Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати цікаву практику, яка називається "Легкість повітряної кулі" для зняття стресу і легкості. Вона ідеально підійде для швидкого зняття емоційного і фізичного напруження. І так, знайдіть зручне місце, сядьте або ляжте, як вам зручно. Закривайте ваші очі, коли будете готові. І зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює вас. І повільно видихніть через рот. Відпускайте будь-яке напруження. Відпускайте, воно вам більше не потрібно. Зробіть ще раз глибокий, максимально повільний вдих і повільний видих. А зараз уявіть, що ви тримаєте в руках маленьку повітряну кульку. Вона може бути будь-якого кольору, який вам подобається. І уявіть, як ви обережно поміщаєте в цю кульку все, що вас зараз турбує. Стрес, хвилювання, тривожні думки. Відчувайте, як вони переходять з вашого тіла у цю кульку. І зробіть глибокий вдих і видих, і подумки промовте: я відпускаю це, я звільняюсь від цього. І ще раз. Я відпускаю це, я звільняюсь від цього. І третій раз. Я відпускаю це, я звільняюсь від цього. Можливо, кулька стає трохи важчою, коли ви передаєте їй це все. І тепер обережно подумки відпустіть цю кульку. Уявіть, як вона повільно піднімається в небо, вона стає все вище і менше, і забирає з собою все те, що ви їй віддали. Вона піднімається все вище, поки повністю не зникне з поля вашого зору, розчиняючись в безмежному небі.
І тепер подумки промовте: я стаю легким або легкою. Я відчуваю мир. Промовте це 3 рази. І при цьому відчувайте, як ваше тіло стає легшим, вільнішим, спокійнішим. Ви відчуваєте простір і ясність там, де раніше було напруження. Ця легкість залишається з вами. І ви можете використовувати цю практику щоразу, коли відчуваєте потребу звільнитися від чогось зайвого. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих, повільно відкрийте очі, почуваючи себе свіжим і легким.